Отець Михаїл, а скажіть, будь ласка, от як взагалі люди сприймають цю ідею створювати і інтегрувати в холодний камінь відео з історії життя героя? Взагалі, як на це дивиться церква, особисто ви,
Люди завжди мають знати правду. Адже кажуть, що хто не знає своєї історії, той не варта свого майбутнього. І навіть в такому, як от пам'ятнику воїну, вона так само є. І коли ми дивимося на цей пам'ятник, ми бачимо якийсь певний один момент, фрагмент життя даного воїна Константина. Але коли заходимо е, на цей цифровий пам'ятник, то там ми вже бачимо цілу історію його життя. Кожний, хто відвідає це місце, відвідуючи своїх рідних, побачить той цифровий пам'ятник і через нього зможе пізнати цілу історію даного воїна.
як сформувався герой?
Так, як сформувався герой, як він жив, як він дійшов до того і як віддав своє життя.
А скажіть, будь ласка, дивіться, був певний час, люди не признавали ку ар-коди, і як зараз в церкві відносяться до цього?
Я є за те, щоб люди отримували якмога більше інформації. Інформації у різний спосіб. Тому зараз інформаційні технології розвиваються. Через ку ар-код, де є інформація про наших воїнів, воно є добре, і тому варто б це запровадити на багатьох парафіях, особливо там, де є наші воїни, які віддали своє життя для того, щоб лишити інформацію для майбутніх поколінь.